Всім привіт, ви знаходитесь на каналі Паша, і сьогодні я буду грати з своїми друзями дуель. Да, бля, я знімав уже з Настю. Бля, бля. Ти де? Ти де? На, бля. Я на нож забрав. На нож. Настя, поздоровайся.
Всем привет!
Макс, поздоровайся.
Макс, поздоровайся. Алло.
Да, всі там кажуть, да. Ідем нафіг. Сейчас заходим. Так. Нормально. Так. Де ви? А, я не бачу. Да. Єс, забрав.
Я Ой, це тобі випав.
На, бери, Настя, якщо хочеш мою. Вот моя, бери. М40, вот вона. Бери. Ні, ой, яка М40, твой. На, бери. Це скін, давай, бери. Це круто. То моє. У мене пулемет. Макс, тобі піпець. Бля. Де він? Де? У мене пулемет.
Я, це я!
Бляха. Я не думав. У нас, Настя, не переживай, ми виграємо.
Ну що ти?
Нормально. Ідемо. Подвигаємося.
Вот ты
Макс, я тебя файно. Так, ідем. Пацики, йдем. Бля, криса. Де ти? Падай. Чорт. Настя, він сразу за стіною там, да, там, де ти дивилась прицелом.
Я не побачила цього підараса.
Бля.
Підарас, заткни. Ми виграли, тебе і так.
Та нічого.
Ми щас буде.
Да. Ми ще граємо дуель з Максом. Так, Настя, я вже йду. Все, я тут.
Жди, у мене лагає карта.
Добре, пролухає, йдем. Ти все? Настя, акуратно. На, смакот. Бля! <laughs> Він просто в стіну стояв. А ну я пропишу спеціальну команду. Де ця команда Ю? Чає.
А що у мене лагає карта?
Настя, прочитай чат. Настя, ти його забрала?
Я не знаю.
А, він відійшов. Настя, прочитай чат, що я написав.
Чат?
Да. Нажми, там кнопочка така є. Там зліва з такої сторони така. Бачиш там, де пишу. Паша включає чити. Все, Настя, йди, йди, йди. Пошли, йди, йди, пофіг, йди. Ти бачила?
Да.
Паша включає чити. А де Макс?
Він ззаді нас сидить.
Ах ти. Красава! Красава!
Ти так виліз різко.
У мене сама вища ця звізди багато. Саме вища. Ну.
Ще раз.
А давайте тепер, знаєте що? Давайте тепер ми так. Макс, заходи до нас. Макс, заходи.
Ой.
Ні, до мене заходіть на лобі, заходіть на мене. Макс, заходи на нас.
Я в тебе.
Так ок.
Ти дуель поставив.
Та Макс, виключи нафіг ту дуель, вийди.
Та включи, включи, щоб я міг зайти.
А, ща понял. Так, ой, ща. Надіслати. Запросити до лобі, все. Давай, Макс. Все, дивись, тепер ви так граєте. Тепер так. Я один проти вас двоїх.
Добре, дивися. Ой, Sandstone.
Окей. Ща я виберу карту. Сендстоун.
Проти нього?
Все, пошли, йдем.
Я Ай, ай, ай.
Я за терів.
Ні, ми за терористів, ти йди за спецназ. Ми за терористів.
А я в прошлый раз не грав за терористів, так що ні. Я тепер.
Ні, па.
Ну вибачте. Лера мене осліпила.
Да,
Лера.
Та я яка його купила. Я теж його купила.
На.
Ти какаха мала!
Це моя пушка, не беріть мою пушку, калаш це моя, це знаєте, я на неї донатив. Не беріть її, за на неї я задонатив. Мені.
Граємо на планту Б план.
Окей, іду.
Це нож.
Ой, бля, мене лахнуло.
О.
Ой. У мене щось підключення. У мене щось підключення слагало. У мене підключення. Пізди. У мене залагало, я случайно. У мене вийшло. Ща я перезайду. Це приєднатися. Ща, почекайте. Все, я вже йду до вас. Чур я затерю.
Ходи уже.
Та ща.
Пошли за тебе.
Та Настя, Настя, вийди. Настя, вийди, йди за спецназ. Настя, вийди, йди за спецназ. Настя, вийди.
Ти дурак, я за тебе вообще-то.
Ну, ти мені пару каток слива, дуже тобі дякую. Все, коротше, граємо на Б.
Так в тому і діло, що ти не на Б.
Так я йду тепер. Тільки на Б.
Він на Б тільки йде.
Ну, на самом деле я поставив бомбу на А.
Що ти що?
Я вас обманув нафіг.
Рознесемо. Бля. Забула, що я не туди йду.
Настя, не стріляй. Та все добре, ща, це шутка була.
Так.
Я передивився відоси Тіктака. Я передивився відоси Тіктака, він там обманював чуть-чуть, я їх рішив. Ну де ви там? О, ти ж пан.
Ти
Та я на Б, бляха, взаді, бляха.
Забрав.
Максим, біля Б. Да.
А ти граєш?
Сейчас я там.
На, бери собі.
Він ззаді! Та ти хитер! Ну,
То я не, ні, ну я не через А зайшов, я через цей, я через оцей, бляха, я через Тьомку зайшов. Армія проти скама.
Ти граєш?
Проти скама. Не бери тільки калаш. Ну, Настя, не бери калаш. А пропиши спеціальну команду. Ща. Напиши якусь байду, я з нею здохну случайно. У мене якась команда, бляха. Що це за команда? А!
Паша, ти бот.
А то я спеціально, я не бот. Назвеш бот, я забаню.
Я не писала, що ти бот.
Не написала ти нічого. Ха. Це я так спеціально зробив, що ви подумали, що це така команда.
І на Атланту.
Bomb has been planted.
Паша! Ми з тобою так реально не будемо грати.
Я знаю, походу ти він сховався. Він наверху. Його тут нема.
Да я на Б поставив, дураки!
Паша!
Інвалідка?
Ти теж такий.
Ну ви вже не успієте.
Ти издеваешься, ти на Б ходила?
Так а ви думаєте, що на А? Настя каже, що на А. Да. Треба вам піти чуть учитися грати.
Кудою? От я сама можу поіграти. І мені даже пофіг, що ми програємо.
Візьми мою пушку.
Настя, ти на Д. Ну бля.
Забери, забери. Мені одне.
А ти Окей. Паша! Давай. Все. Боже, таке!
Бека, ну бека така. Отак всі треба грати.
Не треба так грати.
Та бо я навчився грати. Макс вообще із 21 січня не грав Standoff 2. Він вообще розучився грати. Настя вообще 13 ранг. А у мене 62-й. Самі представте. Я вам не шутку. Самою грати.
Та Паша! Ми сказали на Паша! Я не буду.
Ну вибач.
Ми говорили на А пленту.
Ой, на Б пленту, а ти пішов на А.
А
Я зараз тебе піду пленту.
Та я вже на Б.
Він тут щастя. Він там, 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 почти, там почти. Він тут, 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 тут.
Я знаю, де.
Ну, конечно.
Последній раунд лишається, щоб я виграв. Є! Уху. Оце я понімаю. Трейлер.
Нет.
Це рішальний раунд.
Я обосрався. Ай, ну Настя, це не бери!
Я взяла.
То не можна брати.
Дай мені мою.
То навіть не беріть. Хай ви ще. Ви таким не знаєте ще й грати, я вам говорю.
Він на А, Настя.
Опа.
Та блін,
Забери.
Не бери, та. Ну нічого, ще я виграв.
Угу.
Все, ще йдемо на Б.
Угу. Ну, я нормально граю, будь ласка, я знаю. Я говорю, скажи, ну, будь ласка. Ти розумієш, що мені спокій, що тримати?
Я виграв.
Ти.
Бо ти кюпіться два рази подряд.
Ну все, я виграв.
Саша, ідемо ще раз, тільки ми за терористів.
Ні, я вже не хочу.
Боже, бот.